Чи справді холодні ванни небезпечні? Багато хто уявляє переохолодження як миттєву реакцію: занурилися в холодну воду, і організм одразу в стресі. Але це міф. Давайте розберемо найпоширеніші страхи та зрозуміємо, що є правдою, а що вигадка. Міф перший. Chill Tub може нашкодити серцю. Насправді контрольований холод тренує судини та нервову систему, покращує кровообіг і знижує рівень кортизолу. Головне – правильний час перебування та спокійне дихання. Міф другий. Переохолодження настає за хвилину. Насправді сучасні моделі Chill Tub від SpaGalaxy підтримують стабільну температуру без різких перепадів, тож організм адаптується без шокових реакцій. Міф третій. Холодна терапія лише для дуже витривалих людей. Ні. Адаптація відбувається поступово: тридцять секунд сьогодні, хвилина завтра, і тіло вчиться працювати ефективніше без ризиків. Chill Tub – це не екстрим і не пірнання в ополонку. Це продуманий, безпечний інструмент для зміцнення імунітету, підвищення стресостійкості та покращення сну. Е, Якщо хочете зробити холод своїм союзником, SpaGalaxy допоможе підібрати ідеальну модель. Підписуйтесь, попереду ще більше наукових фактів про холодну терапію та вплив на тіло.